Ковток волі і відразу нове затримання. Геннадія Корбана випустили із зали суду для того, щоб знову взяти під варту. Із Чернігова лідера партії «УКРОП» уже перевезли до Києва у слідчий ізолятор ес бе у. Що іще закидають Корбану, крім розкрадання коштів з його фонду оборони країни? Про яку нову справу йдеться, досі невідомо. А без цього адвокати Корбана називають його затримання викраденням. Про фінал Чернігівського суду і перенесення скандалу у столицю Ганна Бока.
У тісному залі Чернігівського суду не вільно не лише арештанту Корбану. У такій тисняві до початку засідання всі вистоюють майже дві години. У перервах журналісти намагаються вивідати подробиці гучного затримання.
В камере горит свет всю ночь. Мне не давали воды. Двое суток.
Вас звинувачують у викраденні людей. Ви це робили чи ні?
Нет.
А викрадення гром- е, транспорту?
Транспорт.
Відвід перерва, відвід перерва. Адвокати Корбана постійно подають клопотання про недовіру суддям. Їх задовольняють. На п'ятій годині слухання вже четвертий суддя, але захисники і йому не ймуть віри.
Поважаю за те, що ви терпляче ставитеся до мого процесуального гвалтування.
Майже опівночі адвокати видаляють із зали суду і клієнта через слабкість.
Зараз ми бачимо, що йому стало погано ще гірше. Я
Геннадий Олегович, вам плохо?
Корбан, силовики та захист ніч проводять разом у кардіологічному відділенні. Під ранок чернігівським лікарям на підмогу приїжджають іще й київські, але цих уже силовики до пацієнта не впускають. У якому він стані, ніхто не знає. Але вже о восьмій ранку, чітко за розкладом, судове засідання поновлюють без головного фігуранта. Адвокати вкотре подають клопотання про відвід судді, прокурори це називають затягуванням процесу, а служителі Феміди все ж беруть паузу. Саме в такий проміжок до зали таки доправляють затриманого. Загратований Корбан просиджує лише кілька хвилин, бо спливають сімдесят дві години, дані законом на взяття під варту. Уже рівно о восьмій сорок, поки судді на перерві, адвокати виводять клієнта із лави підозрюваного.
Я прошу вас звільнити пана Корбана негайно.
Феміда за три дні не встигає обрати запобіжний захід, тож спершу Корбана без опору правоохоронців вивели, та вже за дверима несподівано вивезли з Чернігівського суду.
Що ви вчиняєте злочин зараз.
Я так розумію, що ми маємо справу з ноу-хау кримінального процесу. Можна взагалі не включати інтелектуальний ресурс, можна не обирати людині запобіжний захід, можна просто кожні три доби її заново затримувати.
Ніякого викрадення. Це Служба безпеки лише виконувала доручення Генеральної прокуратури наново затримати Геннадія Корбана та доправити до місця проведення слідчих дій. Так прокоментували заяву адвокатів затриманого політика в ес бе у. Уже згодом пояснили і слідчі Генпрокуратури. Корбан затриманий у межах нового кримінального провадження. Але якого саме, на уточнення і журналістів, і адвокатів правоохоронці вирішили потримати інтригу далі.
Колеги, у вас своя робота, у мене своя робота. Слідчих дій.
Затримано. Так на підставі що затримано?
Шановні колеги, я думаю, що з початку операції Генеральна прокуратура та Служба безпеки України демонструє повну відкритість.
До вечора нещедрі на подробиці вже й адвокати. Кажуть, щоб не скористалися планами опоненти. Вивезеного без попереджень Корбана цього разу знайшли в столичному ізоляторі ес бе у. І тепер гадають, у якому місці знову чекати суду. Позаду три дні вояжу Дніпропетровськ, Полтава, Київ, Чернігів і Київський ізолятор. Попереду знову сімдесят дві години до можливого арешту. Справа Корбана далі буде. Ганна Бока, Валерія Ковалінська, Алла Хоцянівська, Андрій Хлус, Станіслав Петренко, Т С Н один плюс один.